Всем привет! Урок по добавлению светящихся грибов для игры S.T.A.L.K.E.R. Зов Припяти. Для того, чтобы нам добавить э, наши объекты освещения, нам надо буде скачать э, пак с объектами. Э, Його можна скачать в нашей группе в Телеграме, ссылки будут в описании. В архиве у нас буде дві папки: GameData і RawData. Папка GameData нам надо для нашей игры. Там у нас находятся меши і текстури. Беремо папку GameData і перетягуємо її в файл з ігрою. Я нажимаю «Замінити файли в папки», тому що у мене вже вони встановлені. У вас може просто сюди скопіруватися. І також переходимо в наш X-Ray CoP S D K, в папку Editor, і нам треба сразу дві папки: RawData і GameData. В папці RawData готові групові об'єкти для добавлення на уровень. Все, с этим мы закончили, тоже перенесли в наш S D K. Закрываем, закрываем и запускаем, переходим в наш S D K. Открываем уровень. Чтобы открылся уровень. В архиве восемь объектов, чотири з них це гриби, які ростуть з землі, а чотири з них ті, які ростуть на камнях, на корнях. Це все зависить від того, куди ви захочете їх установити. Но є один нюанс. Тот партикл, який прицеплений до об'єкта, він независимо від об'єкта буде проігруватися в одну сторону. Так, наш уровень загрузився. Уже пару об'єктів у мене стоїть. Давайте почнемо додавати. А для того, щоб нам додати наші нові об'єкти, ми переходимо в вкладку «Групи», вибираємо кнопку Select. І от наша папка D S Pack появилася, якщо ви установили все правильно, разархивировали. І от наш Mushroom один. Нажимаємо ОК. Дальше нажимаємо або на чайничок, або англійську кнопку A, або нашу F. І нажимаємо по уровню. Так. Трошки у нас збився півот на об'єкті, ну нічого страшного. Давайте його опустимо. Нажимаємо вниз по Y, відключаємо прив'язки і опускаємо вниз. Уберу сітку, щоб не мішало. І то есть ось наш об'єкт став. Дальше. Добавимо ще один. Нажимаємо кнопку Select, Mushroom два. Окей. Нажимаємо його сюди.
Це у нас тот, який должен рости на стінки. Значить, давайте ми його перемістимо ось сюди от десь. Включимо прив'язку. О! Отак от. От він буде у нас на цій стінці рости за актором. Дальше. Вибираємо третій. Нажимаємо кнопку «Добавить». От у нас ще один появився грибок. Четвертий. Угу. Це теж у нас який на стіночці росте. Давайте його посадимо тут на камінь. Так, він став не так, як нам треба. Нажимаємо Rotate. І по осі Y ми його поворачуємо, як нам треба. В принципі, все, він так і став. Переходимо до п'ятого. Давайте його сюди на камушек посадимо. Угу. Це у нас теж який росте на стінки. Переходимо сюди, підлітаємо. Опять Rotate по Y. Виставляємо його плюс-мінус, як він должен бути. О, давайте ще його чуть-чуть по осі X Z перемістимо. От камінь трошки нерівний. Тоді по осі Y ще, точніше X, ще його трошки наклонимо сюди. І, мабуть, перемістимо його сюди ниже. І чуть-чуть по осі Z і Y. Все, от отак от він буде у нас тут висіти. Так, це у нас був п'ятий. Потім додамо шостий. Це у нас на землі. Сьомий. Сьомий у нас живе також на стінки. Тоді ми його давайте оп, сюди. Розворачуємо його по осі Y. І чуть-чуть по осі Z X витягнемо його. Отак от. Може, ще по Y чуть-чуть. І по осі Z і X. Z X перемістимо його. Все, отак. От він у нас буде тут висіть як об'єкт і світиться. Так. Звиняюся, S D K підтормажує. Select. Восьмий грибочок.
Давайте його посадимо. Тоже десь отут за актором, ось сюди от. Все, от він посадився. А, із чого состоїть наш груповий об'єкт? А, возможно, прийдеться ще робити донастройку групового об'єкта. А, Если щось не так, ви хочете поміняти партикл или збився партикл, або ви хочете поміняти уровень освещения, для цього вам треба буде розгруппировать об'єкт. Тобто вибираємо наш груповий об'єкт, от він вибрався. Далі нажимаємо вкладку Command, Ungroup. Все, наш об'єкт розгрупувався на два об'єкти. Це партикл, який тут внизу знаходиться, і сам наш спавн елемент. Переходимо в спавн елемент, виділяємо наш е, об'єкт грибочка, нажимаємо кнопку Enter. Е, по об'єкту вже задані всі нужні нам настройки в груповому об'єкті. По факту тут у нас іде Custom Data логіка на Ignore Static, це для того, щоб об'єкт не торохтів, не пригав, не було ніякої взаємодії з, з статичними об'єктами. Далі профіль спавна у нас Hunting Club, User Allocation виключен, Візуал це наш гриб, анімація відсутствує, Fixed Bone Link, то есть по главной косточке все заблокировано. Флаги на освещение установлені, тут можна ще погратися, Low Ambient, добавить йому. Ну, в принципі, цього хватає. Дальше тип Point або Spot. Point для того, щоб от центра гриба йшло освещение. Color — цвет нашого освещения от грибочка. Brightness я не міняв, а Range я поміняв на три. Тут можете виставляти вже свої значення, то есть кому як удобно, хто що хоче, то есть можете тут поиграться. І закріплена кость освещения на кости Bone Lamp. Плюс ще установлена текстура Glow. Це по параметрам нашого об'єкта. В принципі, з розстановкою все понятно. Ми їх порозставляли. Дальше нажимаем Compile, Make Game. Yes. Ждем, пока у нас э, сбилдится спаун і збілдиться партикл для того, щоб ми їх вкинули в уровень. Сложного тут нічого немає абсолютно.
Возможно, ще пак буде доповняться а, і розширяться тоже всякими такими растительностью. Но опять же, объекты все динамичні. Все, наш спаун готовий. Переходимо в наш X-Ray CoP S D K, папка Editor, запускаємо компілятор. Вибираємо spawn, кордон, ім'я спавна all буде. У мене компілятор від Skyloader, у вас може бути другий. У вас може бути, допустим, компіляція спавна X шістдесят чотири або Tool Compiler X-Ray A I, або Tool Create Spawn. То есть у каждого разный. И если у вас батниками, то вам в батниках надо будет всегда прописывать название своей локации. Так, кордон, нажимаем Spawn, Start. Все, спаун наш собрался, идем в папку GameData, в нашем X-Ray CoP S D K Spawn all. Це старий файлик, вот він, all spawn. Время час ночи, все як положено. Переходимо в нашу игру, в папку GameData, Spawn, вставляем з заменою. И также нам надо перейти в наш X-Ray CoP S D K, Editor, GameData, Levels, название нашей локации, кордон, Levels, P S Static, извиняюсь, Particle Static. При білдингу локації Make Game наші партикли переписуються в вот этот вот файл. І якщо ми його не закинемо, то над нашими грибами не буде наших статических партиклов. Также його копируем, переходим в папку с игрой, GameData, Levels, название нашей локации, вставляем сюда из заменой. Все, в S D K мы закончили, с заменами файлов мы закончили, файлы поустанавливали. Если мы все правильно зробили, запускаем игру, и у нас сейчас должен запуститься уровень.
Так ми в игре. Сейчас трошки звук прикрутю. Так, ми в игре. І от наші всі грибочки, які ми додавали. Як бачимо, від кожного із них іде освіщення. Самі об'єкти також настроєні, щоб вони були як е, елемент света. І ось наші пар- От тут партикл здвинувся. Тобто це те, що я казав, що ще може прийдеться виставляти партикли. Тут партикл вообще вроде бы пропав. А тут старий партикл. Вот новий. То есть це те, що я казав, що ви можете міняти, переставляти, як вам понравится. Тут также старі партикли остались. Це ті старі об'єкти, які не вийшли в пак. А от ті, що додавали ми. Єдине, тільки от тут також не підтягнувся. На цьому все. Спасибо за увагу. Если вдруг э, будуть якісь замечания, побажання там, э, або може що-то хочете добавить, всегда буду радий. Всім удачі в ваших проєктах. До зустрічі!